Минулого року вона мене справді дуже вразила, адже ми поставили теплицю саме на зиму.
І у мене навіть стояла береза там, яка зовсім не замерзла. На вулиці було мінус 15, а в теплиці не тільки дерево, а й земля залишались теплими, що мене неймовірно вразило.
Скажіть, для чого ви купили теплицю?
Для свого улюбленого хобі, щоб вирощувати свіжу їжу дітям на своїй ділянці.
І взагалі, щоб розслабитися, не знаю, у теплиці, дивитися, як ростуть там
маленькі зелені, не знаю, рослини, взагалі для хобі, да?
Щоранку ми з нетерпінням відкривали двері, щоб подивитися, як ростуть наші рослини. Навіть чоловік був у захваті. Він із задоволенням приходив, перевіряв, як все розвивається, і радів разом зі мною. Це був справжній сюрприз і дуже приємний досвід для всієї родини.
Так, я рекомендую цю теплицю багатьом людям, бо вона дійсно унікальна. Люди у моєму районі дуже зацікавлені, постійно приходять подивитись, всі запитують, що це за шпилі зверху, для чого вони. Вони дивуються, бо такого раніше не бачили. Це не проста теплиця, це справжня прикраса двору. Люди дуже хвалять, кажуть, що це дуже гарно і комфортно для рослин.
Гарно прикрашає ландшафт, завершує композицію і робить місце особливим.
Ви задоволені цією теплицею?
Дуже задоволена.
Я дуже задоволена сервісом, роботою компанії та якістю теплиць, які вони пропонують.